На виборчій дільниці номер сто тринадцять у Тернополі голосування почали вчасно, о восьмій годині ранку. Ця дільниця знаходиться у приміщенні студентського гуртожитку Тернопільського національного технічного університету. Голова комісії каже, голосування проходить спокійно, обходиться без порушень. І хоч дільниця у студентському гуртожитку, та голосують тут і мешканці прилеглих будинків. У списку на цій дільниці більше двох тисяч людей, п'ять з них – переселенці. По завершенню богослужіння люди почали голосувати ще активніше.
Дуже спокійно в нас на дільниці, ніяких не було ексцесів. Явка, активні люди ідуть голосувати. Більше після церкви, так, в восьмій годині так, поступово, ну так, трошки менше, потім більше, більше, а зараз нормально, ви, ви самі бачите.
Тамара Соколова каже, студенти голосують переважно по обіді, коли повертаються з дому у Тернопіль. Молоді люди кажуть, проголосувати – це обов'язок кожного.
Потрібно прийти і проголосувати, адже хлопці на Майдані і зараз хлопці в зоні АТО не дарма віддають своє життя.
На дільницю тернополяни приходили як на свято цілими сім'ями, брали із собою маленьких помічників. Городяни кажуть, голосуючи, думають про майбутнє своїх дітей.
Все важко визначатися, за кого голосувати. Треба зробити потрібний вибір, щоб краще покращилося наше життя для всієї України. То, <laughs> ну, настрій <laughs> нормальний. <laughs>
З вірою у краще майбутнє.
Так, так, з вірою в краще майбутнє. Думаю, що вже цього разу буде вже за кращий вибір зробимо <laughs> і буде все добре.
Не усі налаштовані так оптимістично. Є й такі, що прийшли голосувати, але у зміну системи влади в країні не вірять.
Думаю, що не вдасться нічого нам змінити. Дуже важко буде сказати, що може статися після тих виборів. Тому ми просто немає слів, просто нема що говорити.
Тернополяни сподіваються від нового парламенту рішучих дій і вирішення нагальних проблем.
Щоб був мир в Україні і щоб був нарешті порядок, щоб хоч мої внуки краще жили, ніж ми. Не до кінця вірю, але сподіваюся, що буде краще кожна людина, інакше б я просто не прийшла. Мені би було просто байдуже, а так кожен сподівається.